Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І сьогодні я знаходжуся в своїй такій легкій літній теплиці, я б сказала, парнику, який вже от конець лютого, сьогодні останній день. І тут і доволі тепло в ньому вже, плюсова температура, на вулиці ще прохолодно, але тут вже можна поступово починати готувати грядки до майбутніх посадок. Значить, у теплиці в цій у мене завжди ростуть ранні огірки, я їх сажаю там попід, тут така сітка натягнута, тут вони у мене плетуться, тобто попід краєм. А поряд тут будуть, дуже важливо, обов'язково важливе планування, тому що перед посадкою от я дуже гарно готую землю. І для того, щоб конкретно під кожну рослинку підготувати ту землю, яка їй необхідна, дати ті речовини в землю покласти, то обов'язково потрібно вже з самого початку, самої весни, чи навіть ще з осені, розпланувати, де яка рослинка ростиме. Звичайно ж, обов'язково потрібна сівозміна, тому що, ну, в теплиці це дуже складно, але я, в принципі, отак хоч трішки, але місцями міняю. Вона у мене тут, ця теплиця, поділена на дві частинки. І тому я от з однієї частинки рослинки то рік сажаю там, на інший рік переношу їх сюди. Перш за все, це того, що ну, землю то я міняю, землю я підготовлюю. Але іноді буває так, що тут залишаються якісь там бактерії, якісь хвороби, які не вдалося повністю прибрати, і та рослина знову починає хворіти. Так, наприклад, як там томати хворіють фітофторою, і тому їх реально не можна на одному місці сажати. Якщо вони у вас перед тим роком, ну, от як у мене перехворіють, наприклад, там була фітофтора трішки, ну, в тому році в нас було дуже-дуже так сиро, і фітофтора з'являлася. Звичайно, ну, мені вдалося її побороти, все було добре, але оці такі спори, по-любому вони там залишилися. І тому вже на тому місці помідори в цьому році я не посажу, поміняю місцями, посажу там перці. Перці не так хворіють на фітофтору, в них такої проблеми сильно не виникає. Тому там у мене будуть рости огірки, а тут будуть рости ранні перці. А з цієї сторони посажу ранні помідори з баклажанами. Тому от зараз я буду готувати дуже-дуже хороший такий ґрунт для моїх огірків і моїх перців.
Для того, щоб цю землю підготувати, звичайно ж, потрібно було дуже гарно ознайомитися з самими рослинками. Тобто я за зимовий період, поки було там у нас 2 місяці відпочинку такого від дачі, то я готувалася, читала все, що можливо, про всі їхні хвороби, як вони виникають, чому вони виникають. І знаючи це, тепер я вже буду готувати конкретно землю. Землю я, в принципі, готую так кожного року. І, значить, що саме перше необхідно зробити? Це прибрати верхній шар майже от на дві лопати. Я прибираю верхній шар землі на дві лопати, які взагалі вивожу. Цей шар, він взагалі тут відплодоносив. І якщо я хочу, щоб мої рослинки максимально віддали свій урожай, то землю потрібно повністю замінити, тому що вона була використана. Всі елементи, всі добрива, які тут були, звичайно ж, рослинками були вибрані. А так як у нас земля піщана, то це дуже легко у них виходить. Навіть при поливу, коли я поливаю, то ці всі елементи, вони туди опускаються глибше. І зверху ця земля залишається взагалі не плодородною. Тому я зараз от візьму верхній слой на дві лопати і просто приберу. Ось тут от. Тут трішечки я вже ось вибрала, навіть відео показувала про смисл теплих грядок, в чому їх смисл. І зараз буду продовжувати цю свою роботу. Ось таким чином повністю я прибираю землю, верхній шар землі. Тобто цю землю вивезу до компостної кучі, і потім знову ж таки вона використається тоді, коли я буду відходи органічні нею просто пересипати. Ось так, земля вибрата. Це достатньо для того, щоб сьогодні мені закласти ту органіку, яку я привезла з дому. Так от по чуть-чуть, коли буду приїжджати на дачу, привозити сюди органічні відходи, які в мене залишаються на кухні. І поступово-поступово я цю землю свою повністю Піддобрю, тобто зроблю таку теплу-теплу грядку. На дно краще за все цієї грядки, на саме дно, краще за все покласти такий якийсь матеріал, який дуже довго перегниває. Це може бути сіно, солома, якщо є. Ну і саме-саме довше, це років 3 буде перегнивати кукуруза. Кукуруза в мене якраз трошки є. Кукурузиння сюди вистачить, щоб на оцю якраз територію закласти під мої культури. Тому я зараз ось на саме дно сюди покладу кукурузиння. Так. Потрібно гарно притоптати його тут. Так, а далі я висиплю органіку, яку привезла з дому. Так, ще до органіки я обов'язково додам, є у мене куриний послід. Тобто сюди потрушу куриного посліду. Воно в процесі перегнивання потім рослинкам, корням рослинкам буде віддавати азот, який їм вкрай необхідний. Далі тепер дуже добре було б оцю всю органіку, щоб получився такий сендвіч, тобто знизу можна сіно, солома і кукурузиння. Кукурузиння воно таке дуже-дуже, ну, можна сказати, тверде, так? І то його саме краще на саме дно. І ще іноді на дно я укладаю листя, яке теж довго перепріває, і ще може бути хвоя, тобто хвоя з лісу. Хвої у мене, в принципі, достатньо, але я буду її використовувати вже на цю сторону під помідори. Тоді, коли земля, коли повністю сніг розтане і лишню хвою із двора я буду прибирати, то я закладу її сюди от на другу сторону теплиці під помідори. А зараз я піду до озера, і в нас там дуже-дуже багато сухої трави, сніг уже розтанув, і наберу там отієї сухої трави. Це вже буде таке воно як сіно, по суті. Моє сіно все пішло курочкам в зимовий період на підгодівлю, те, що я посушила. А в землю я піду зараз до озера і зрізаю тієї такого сухого-сухого сіна, яке потім укладу зверху. Щоб получився отут ніби такий хороший-хороший сендвіч. Після цієї посадки рослинкам буде на весь сезон достатньо всяких елементів. Тому що от такі рослинки, як огірки, дуже часто хворіють, в них така от їхня популярна хвороба – це борошниста роса. Це такі білі плями на листочках огірків, іноді вона буває настояща і нестояща. Настояща вона така прям біла, а не настояща це такі чорні, які поражають листочки наших огірочків. І перший, <clears throat> от що спонукає на те, щоб ця хвороба появилася, взагалі-то це грибок. Грибок, який потрібно прибирати. І от після того, як у нас вже буде така плюсова температура уночі і вдень, то обов'язково потрібно буде оці всі стіни, дерева кругом моєї теплиці. Я обов'язково, ну, вірніше, в мене чоловік це робить, проходиться таким системним препаратом, як хорусом. От хорус, він якраз дуже гарно, глибоко прибере оці всі грибки, які тут образувалися. Тому що іноді буває, що навіть у тебе немає цієї хвороби, але у нас є вітер, у нас є продяхи різні, а спори цих грибків літають у повітрі. Якщо в тебе рослинки не хворіють, то можуть хворіти у сусідів. І по-любому цей грибок може завестися. Тому обов'язково от на початку сезону, а це дуже рано навесні, от як тільки є можливість оприскувати дерева, то ми оприскуємо все. Так само я обробляю і теплицю, тобто цим системним таким, тому що є контактні препарати. Контактні – це біопрепарати наші, які такі більш прості, елементарні. Це може бути і той же самий триходермін, і фітоспорін. Вони прибирають хворобу буквально там на якийсь період. Як тільки з'являються знову для неї період і умови для того, щоб ці грибки знову розмножувалися, то вони знову будуть розмножуватися. Так само, як і в організмі людини. Якщо ти його повністю не прибрав, то з часом, якщо створюються такі умови для того чи іншої хвороби, то вона знову вилазить. Тому потрібно іскорінювати. А щоб іскоренити, це потрібно прибрати системним препаратом. Ну і от є дуже багато препаратів, але такі от гарно прибирає грибки, це Хорус. І тому оцю всю теплицю ми обробимо цим системним препаратом, щоб від них ізбавитися, щоб потім ця хвороба, тобто зробимо таку профілактику, щоб ця хвороба потім не з'явилася. Ну, а надалі ще обов'язково огіркам, от коли у них іде переізбиток азоту огірків, тобто їх от зелена маса дуже сильно наростає, дуже пре, і з'являється, ну, вона слабо провітрюється, а в теплиці можуть бути конденсат випадає, то якщо десь там от малейша спора цього грибка залишилася, то цей гриб може знову розмножуватися. Якщо йде переізбиток азоту, а якраз таки фосфору і калію рослинкам не вистачає. Тому от потрібно заздалегідь, заздалегідь, щоб потім, ми ж не знаємо, коли це може трапитися. От, наприклад, як я на дачі буваю дуже рідко, ну, буквально там раз на тиждень, то вона може з'явитися в понеділок, а я прийду в суботу, і мої рослинки за тиждень вже просто будуть усі у цьому грибку, і який вже буде дуже важко викоренити. Тому от я ще зразу ж при закладанні в ґрунт, тобто коли роблю оцей сендвіч такий, коли готую землю, то закладаю в ґрунт, є такий ось гарний препарат, як Екопрайм. Якраз тут у ньому достатньо всіх мікроелементів поживних. Тут є і магній, і кальцій, і калій, тут дуже багато калію, аж 34%, є фосфор, є магній, але якраз немає тут азоту. Азот я внесла у вигляді куріного помету, цього буде достатньо. А оцим препаратом десь так от, ну, якщо в мене отут взяти, то це десь буде метр квадратний, то це десь буквально туди там 20 грам цього